Урок проповідь на неділю 30 червня 2024 року. Тема Наука Ісуса Христа. Золотий текст Псалми. Він послав Слово Своє, Та їх уздоровив, і їх урятував з їхньої хвороби. Відповідне читання Єремія Ісая. Так говорить Господь Бог Ізраїля, кажучи, напиши собі всі ті слова, що я тобі говорив, до книги. Бо я з тобою, говорить Господь, щоб спасати тебе, бо зроблю я кінець всім народам, між якими тебе розпорошив, то з тобою кінця не зроблю, і тебе покараю за правом, бо не полишу тебе непокараним. Бо так промовляє Господь, невелічальна пораза твоя, рана твоя невигойна, немає того, хто б справу твою розсудив для твоєї болячки. Нема в тебе ліків таких, щоб над раною м'ясо зросло, бо вирощу шкурку на рані тобі і спара тебе вилікує, говорить Господь. Всі сини твої стануть за учнів Господніх, і спокій глибокий настане синам твоїм. Будеш міцно поставлена правдою, стань далеко від утиску, бо не боятимешся, і від страху, бо для тебе не зблизиться він. Жодна зброя, що зроблена буде на тебе, не матиме успіху. І кожнісінького язика, який стане з тобою до суду, осудиш. Це спадщина Господніх рабів, а їхнє оправдання від мене говорить Господь. Урок проповедь з Біблії до Галатів. Звіщаю ж вам, браття, що Євангелія, яку я благовістив, вона не від людей. Бо я не прівняв і навчився її від людини, але відкриття Ісуса Христа. Об'явлення. І бачив я іншого потужного ангела, що сходив з неба. Був одягнений в хмару і над його головою веселка була. Але це його, наче сонце, а ноги його, наче стовпи огняні, і мав у руці свою книжку розгорнену. І він поставив свою праву ногу на море. А ліву на землю, і закричав гучним голосом, як Лев, той речить. як він закричав, то заговорили сім громів голосами своїми. І голос, що я чув з його неба, став знов говорити зо мною і казати: Піди та візьми розгорнену книжку з руки Ангела, що стоїть на морі і землі. І пішов я до ангела та й промовив йому, щоб дав мені книжку, а він мені каже: Візьми з'їж їжі! Її, і гіркість учинить вона для твого живота, та в устах твоїх буде солодка, як мед. І я взяв з руки Ангела книжку та й зів її, і була вона в устах моїх, немов мед, то й солодка. То коли я її зів, вона гіркість зробила в моєму животі. І сказали мені: Ти мусиш знову пророкувати про народи, і поган, і язики, і про багато царів від Івана. Був один чоловік із фарисеїв Никадим, на ім'я начальник юдейський. Він до нього прийшов уночі та й промовив йому: Учителю, знаємо ми, що ти прийшов від Бога як учитель, бо не може ніхто таких чуду чинити, як чиниш ти, коли Бог із ним не буде. Ісус відповів і до нього сказав По правді, по правді, кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого Царства. Що вродилося з тіла є тіло, що ж вродилося з духа, є дух. Ти учитель Ізраїльський, то чи ж цього не знаєш? По цьому прийшов Ісус та учні його до країни юдейської, і з ними Він там проживав та хрестив. А Іван теж хрестив в Єноні поблизу Салиму, бо Іван до в'язниці не був ще посаджений. І зчинилося змагання Іванових учнів з юдеями про очищення. І прийшли до Івана вони та й сказали йому, Учителю, той, хто був із тобою по той бік Йордану, про якого ти свідчив, ото хрестить і віни, до нього всі йдуть. Іван відповів і сказав Людина нічого приймати не може, як їй з неба не дасться. І що бачив і чув, те він свідчить, та свідоцтво його не приймає ніхто. Хто ж прийняв свідоцтво? його, Тось ствердив тим, що Бог правдивий. Бо кого Бог послав, Той Божі слова промовляє, бо Духа дає Бог без міри. Перед святом же Пасхи Ісус, знавши, що настала година йому перейти до Отця з цього світу, полюбивши своїх, що на світі були, до кінця полюбив їх. Говорить до нього Хома: Ми не знаємо, Господи, куди йдеш, як же можемо знати дорогу. Пробавляє до нього Ісус, я дорога, і правда, і життя, до Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Чи не віруєш ти, що я в отці, а отець у мені? Слова, що я вам говорю, говорю не від себе, а отець, що в мені перебуває, той чи не ділаті. Повірте мені, що я в отці, а отець у мені, коли ж ні, то повірте завчинки самі. По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене учинить діла, які чиню я, і ще більше від них він учинить, бо я йду до Отця. І вблагаю Отця я і втішителя іншого дасть вам, щоб з вами повік перебував. Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його та й не знає Його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває, і в вас буде він. Утішитель же Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я моє, той навчить вас усьому і пригадає вам усе, що я вам говорив. 1 Івана. Бо троє свідкують на небі, Отець, Слово і Святий Дух, і це троє одно. Оце написав я до вас, що віруєте в ім'я Божого Сина, щоб ви знали, що ви віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя. Ми знаємо, що Син Божий прийшов. І розум нам дав, щоб пізнати правдивого, і щоб були в правдивому сині Його усіх Христі. Він Бог правдивий і вічне життя. Перше до Солонян. Тому то й ми дякуємо Богові без пристанку, що, прийнявши почуте від нас слово Боже, прийняли ви не як слово людське, а як слово правдиве, то є слово Боже, що й діє в вас, віруючих. Псавми. Благословен єси Господь, давчи мене постанов своїх. Я вибрав путь правди, закони твої біля себе поставив. Для моєї ноги твоє слово світильник, то світло для стежки моєї. Ісая, Господь Бог мені дав мову вправну, щоб уміти з міцним словом змученого. Він щоранку пробуджує, збуджує вухо мені, щоб слухати, мов учні. Але Господь Бог допоможе мені, тому не соромлюся я, тому я зробив був обличчя своє, не мов кремінь, і знаю, що не буду застиджений я. Єремія. Як тільки слова твої знаходилися, то я їх поїдав, і було слово твоє мені радістю і втіхою серця мого, бо кликалось імення Твої надо мною, о Господи, Боже Саваоте. Из підручника Cлителя Наука та здоров'я, написано целительницею та пророчицею Мері Бекер еді Відкриття християнської науки в 1866 році я відкрила науку Христа або Божественні закони життя, істини і любові і назвала своє відкриття «Християнська наука. Протягом багатьох років Бог милостиво підготовив мене до прийняття цього остаточного откривання абсолютного Божественного принципу навокового ментального зцілення. Її походження духовне, а не матеріальне, вона є Божественне проголошення утішник, що наставляє нас на всю істину. Термін Християнська наука. Був уведений авторкою для позначення наукової системи Божественного зцілення. Це відкриття складається із двох частин. 1. Нахідка божественне науко розумостілення за допомогою духовного розуміння Святого Писання і через навчання утішника, як було обіцяно вчителем, друге. Доказ з сучасними зціленнями, які показує, що так звані чудеса Ісуса не є особливою милістю. Що закінчилося в наш час, але що вони ілюстрували вічно діючий божественний принцип. Дія цього принципу вказує на вічно існуючий науковий порядок і на безперервність буття. Ця книжка необхідна. Цілітелею християнської науки необхідна моя книга наука і здоров'я у якості підручника. І також вона необхідна усім його учням і пацієнтам. Чому? По-перше, тому що це голос істини для нашого часу, і тому що ця книга містить повний виклад християнської науки або науки зцілення за допомогою розуму. По-друге, тому що це перша відома нам книга, що містить вичерпний виклад християнської науки. Отже, не у ній в дані права для демонстрації цієї науки і записане откровення істини, не спотворене людськими гіпотезами. Інші автори, які запозичили з цієї книги без згадування джерела, спотворили науку. По третє, тому що ця книга зробила для викладачів і учнів для цілів і пацієнтів більше, ніж було зроблено іншими книгами. Читання і практичне застосування підручника. Хоча в цій книзі міститься наука розумосцілення у всій її повноті, не думайте, що ви зможете засвоїти всю суть науки одним тільки читанням цієї книги. Науку і здоров'я необхідно вивчати, а застосування правил наукового зцілення рішуче затвердить вас на духовному фундаменті християнської науки. Це практичне застосування підніме вас високо над відживаючим, закостенілими теоріями, що вже застаріли і зробили вас здатними осягти духовні факти буття. Що були дотепер недоступними і здавалися неясними. Час для мислителів настав. Істина ідея. Божественна наука не вливає вина молодого в бурдіки старі, не вміщує душу в матерію або нескінченне в кінцеве. Наші помилкові погляди на матерію зникають у міру того, як ми осягаємо факти духа. Старе вірування повинно бути вигнане, а якщо ні, то нова ідея буде загублена і натхнення, яке повинне змінити нашу точку зору буде втрачено. Сьогодні, як і в давнину, істина виганяє зло і зціляє хворих. Матеріальна думка все сприйває матеріально доти, доки ця думка не виправлена духом. Шкідлива уява в уяві переляканого пацієнта. Хвороба не є неіснуючою або нереальною. Хвороба більше, ніж проста ілюзія. Це тверде переконання, отже, її треба лікувати за допомогою правильного розуміння істини буття і людини. Якщо малознаючі в науці люди зловживають християнськими зціленнями, то вони стають втомливими сіячами лиха. Замість того, щоб по-науковому вилікувати вони починають дріб'язкові перепалки за кожного інваліда, і хворого, бомбардуючи їх поверхневими холодними твердженнями у вас нічого не болить. Чи би не був спонукований півдоцілитель злістю або неудством він буде заподівати шкоду. А неудство небезпечніше, ніж злий намір. Якщо останнього остерігається і молитвно заперечують йому з самого його зародку. Умова прогресу. Ми всі повинні пізнати, що життя є Бог. Результати вашої зцілювальної роботи покажуть, що приносить людині розуміння Бога. Постійно дотримуйтесь цієї думки, що саме духовна ідея, святий Дух і Христос робить вас здатними доводити, проявляти з науковою вірогідністю правило зцілення, засноване на Його Божественному принципі любові, який лежить в основі, підсилює охоплює. Все дійсне буття. Книга істини. В Русі цього ангела була книжка розкрита, щоб усі могли її читати і розуміти, чи не міститься книга Откровення божественної науки, права нога або пануюча сила, якого була на морі, на первісній невиявленій омані джерелі всіх видимих форм омани. Ліва нога ангела була на землі, тобто вторинна сила ділана видимого оману і чутний гріх. Через материки й океани тихий голос наукової думки досягає самих далеких меж землі. Для людської свідомості нечутний голос істини, подібний риканню лева, він чутний в пустелі, і в похмурому кублі страху. Він буде сім громів, зла і змушує їхні замасковані сили відкрити повний діапазон таємних тонів. Тоді демонструється могутність істини, яка проявляється в знищенні омани. Тоді пролунає голос гармонії, що говорить Піди, візьми розгорнену книжку, візьми і з'їж її, вона буде гірка в животі твоєму, але в устах твоїх буде солодка, як мед. Смертні. Коріться ж небесному наставлянню. Прийміть Божественну науку, прочитайте цю книгу від початку до кінця, вивчайте її, вдумайтесь в неї, вона дійсно спершу здається солодкою, коли вона вас цілий. Але не нарікайте на істину, якщо вона здається вам гіркою в процесі її засвоєння. Коли ви будете все ближче і ближче підступати до цього божественного принципу, коли ви будете їсти від божественного тіла цього принципу, долучаючись у такий спосіб до сутності, до основних елементів істини і любові, не дивуйтеся і не ремствуйте, якщо вам доведеться розділити чашу отрути, болиголова і їсти гіркі трави. Тому що так великодня трапеза прадавніх ізраїльтян передвіщала цей небезпечний перехід із рабства в невичерпне джерело віри і надії. Ніякі людські писання, ні висловлення не навчили мене науці, щоб міститься у цій книзі наука і здоров'я. І ні людська мова, ні перо не зможуть її спростувати. Можливо, що ця книга буде. Представлена в перекрученому вигляді поверхневою, бездумною критикою, легковажними або недоброзичливими учнями, і що її ідеями тимчасово будуть зловживати і неправильно їх витлумачувати. Але наука і істина, яка в ній знаходяться, назавжди залишаться доступними для пізнання і наступної маніфестації та практичного застосування. Говорячи словами апостола Іоанна. Бог дасть вам іншого утішника, і хай Він перебуває з вами навіки. У моєму розумінні цей утішник і є Божественна наука. Амінь, амінь та амінь.